перше вересня в надзвичайних умовах, але з усією Україною прифронтова Сумщина зустрічає новий навчальний рік, уже вчетверте в умовах Великої війни. У школах облаштовують укриття, зводяться підземні навчальні заклади, щоб діти могли попри загрози навчатися очно. Поки що форму навчання школи обирають самостійно. Це залежить від наявності укриттів та безпекової ситуації. У Сумській громаді новий навчальний рік зустріли двадцять чотири тисячі школярів. Майже півтори тисячі – це першачки. До слова, це майже на півтисячі менше, ніж торік, і вдвічі менше, ніж на перше вересня перед Великою війною. Зате цьогоріч в Україні запрацювала програма підтримки першачків «Пакунок школяра» в розмірі п'яти тисяч гривень на придбання необхідного для дитини, яка вперше йде до школи. До речі, оформити і отримати пакунок школяра можна і після початку навчального року. Це дає змогу докупити все, що не встигли, або оновити канцелярію, дитячий одяг та взуття, рюкзак, книжки. Подати заявку можна до п'ятнадцятого листопада в застосунку «Дія» або письмово у найближчому сервісному центрі Пенсійного фонду України. Гроші будуть віртуальні, нарахуються на Дія-карту. Готівкою їх отримати не можна. І ще один важливий аспект. Щоб отримати виплату, форма навчання у першачка має бути офлайн, тобто учень має ходити до школи.